Росіяни почали говорити про зустріч на рівні лідерів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, коментуючи переговори в Стамбулі. На його думку, Р Ф до цього її спонукали деякі кроки та операції на території Росії.
Нам потрібне закінчення війни, яке починається, напевно, з зустрічі лідерів. По-іншому з ними не вийде. Потрібна адженда такої зустрічі, зустрічі на рівні лідерів. Ми порушуємо це питання публічно завжди. І вони зараз у розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі.
Переговорів у Стамбулі українська делегація <clears throat> запропонувала російській стороні провести до кінця серпня зустріч на рівні лідерів країн за участі президентів Туреччини та США Реджепа Ердогана і Дональда Трампа. В Україні переконані, що найвищий пріоритет переговорного процесу – це припинення бойових дій, а рішення про це може ухвалити лише Путін. Потенційно зустріч у верхах можлива, заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Втім, повідомлення про те, що домовленість про неї вже досягнута, є маніпулятивним перекрученням, уточнили в Центрі протидії дезінформації. Україна зверталася з такою пропозицією до росіян, однак наразі жодної відповіді від російської сторони не надійшло. І зараз я запрошую до нашого ефіра Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю.
Я вас теж вітаю, доброго дня.
Отже, за результатами третього раунду переговорів у Стамбулі, що би ви відзначили найголовнішим досягненням нашим української сторони, і які зараз шанси на те, що зустріч лідерів країн, власне, це те, про що говорив президент України Володимир Зеленський, що росіяни почали нарешті про це говорити, і це хороший позитивний сигнал про те, що зустріч все ж таки може відбутися до кінця серпня, тобто до того, як вийде термін п'ятдесятиденного ось цього часу, який виділив, виділив для Путіна Дональд Трамп.
Ну, тут, по-перше, сам факт проведення переговорів в Стамбулі – це вже добре, тому що це показує, що Україна відкрита до миру і проблеми не з українського боку, а з боку російського. І наші партнери, які нам допомагають протистояти агресії, вони бачать, що з боку України затримок жодних немає. І всі питання треба адресувати в Кремль, в Росію. Так само, що гарно, те, що буде обмінено українських захисників тисяча двісті, це домовленість, яка є, і вона має вже системний характер, тобто це не вперше, і відповідно, чим більше повертається українців додому, тим все сильніше показує те, що Україна своїх не кидає, тобто Україна за своїх бореться, і в цьому сенсі повернення українців – це велике досягнення. Що стосується конкретно цього Стамбулу, то тут головне було це, власне, усвідомлення того, що переговори Зеленського і Путіна неминучі. І ми бачимо, що навіть вже Дональд Трамп каже, що ці переговори мали відбутися за його участі, але ще три місяці тому. Тобто весь світ усвідомлює, що на боці України правда, і затримки з нашого боку точно немає. Це, якщо переговори відбудуться, то це наближає нас до миру. Якщо переговори не відбудуться, це посилює нашу обороноспроможність, тому що тоді партнери бачать, хто головна проблема. Точно не Київ, точно не Зеленський.
Зараз, якщо говорити все ж таки про можливу зустріч на рівні лідерів, що може підштовхнути на даний момент тут з, скажімо, можливих стимулів, які є на даний момент у України, у західних партнерів, підштовхнути Путіна до цієї зустрічі?
А президент сказав про це. Він сказав, що успішні реалізації на території Росії, вони підривають російську оборонну або військову, тут не оборонну, тут агресивну спроможність. Так, агресивну спроможність Росії, і в них залишається менше ракет, менше дронів, вона, здатність її до далекобою впадає, і, відповідно, наближається їхнє розуміння того, що треба сідати за стіл переговорів. Тобто, чим більше атак по території Росії, вглиб території Росії, тим вище шанс на мир.
А на вашу думку, от коли спливе оцей термін п'ятдесятиденного дедлайну, який встановив очільник Білого дому Дональд Трамп, власне, чого очікувати далі, на вашу думку? Яких кроків від самого Дональда Трампа?
Ну, ми маємо від нього позицію, що він хоче сто відсотків мита, але через п'ятдесят днів. Ну, вже залишилось не п'ятдесят, а нам сорок днів. Відповідно, ці дедлайни наближаються до точки. Так, і сподіваємося, що Дональд Трамп, коли дедлайни збігуть, то запровадить мита і змусить Путіна платити за свою машину вбивства, яку він налагодив для вбивства українців. Тобто гроші то він бере де? Путін бере гроші від клієнтів на світових ринках енергоносіїв. Якщо будуть клієнти змушені платити сто відсотків зверху ціни, для них купувати в Росії буде невигідно, вони відмовляться від російських енергоносіїв, відповідно, машина вбивств Путіна втратить бензин, на якому вона зараз їде. Ну, хотілося б, щоб це було зразу прийнято таке рішення, але, бачите, Дональд Трамп дав Путіну п'ятдесят днів. Ну, ми не оцінюємо це рішення, ми тільки кажемо, що воно мало бути теж не зараз, а ще три місяці тому. Як, відповідно, Трамп каже про переговори Зеленського і Путіна.
Зараз пропоную перейти до іншої теми. Посли країн Великої Сімки джі сім в Україні схвально оцінили рішення української влади прийняти новий закон щодо Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Реформи, спрямовані на боротьбу із корупцією, є передумовою вступу України до Є С, написали дипломати в соцмережі Ікс.
Посли джі сім вітають зобов'язання президента швидко відновити та забезпечити незалежність антикорупційних органів. Подальший прогрес у реформах боротьби з корупцією та верховенства права є вимогою суспільства, передумовою інтеграції до Є С та ключовим для бізнес-клімату. Ми продовжимо уважно стежити за розвитком подій та чекаємо на швидке прийняття закону Верховною Радою.
Отже, Верховна Рада має розглянути законопроект президента Зеленського щодо НАБУ і САП у четвер, тридцять першого липня. Це попередньо. Які шанси на те, що депутати проголосують за новий законопроект щодо НАБУ і САП?
Думаю, що під, під тиском вулиці в депутатів немає жодного шансу з цього спетляти, як кажуть простою мовою, тому що тиск наростає. Ми бачимо, що тепер проблема на Грушевського, і якщо депутати почнуть крутити хвостом, то вони отримують дуже сильну відсіч від громадянського суспільства. Тому е, тут, тут в них немає плану Б, я думаю, тільки голосувати і визнавати те, що НАБУ і САП мають бути незалежними від будь-якого зовнішнього впливу.
А загалом, от зараз реакція західних партнерів, вона здебільшого позитивна?
Ну, реакція, звичайно, тональність помінялась. Ми бачимо підтримку з боку джі сім, і це всі, сім країн наших стратегічних партнерів, які завжди виступали за створення незалежних антикорупційних органів. Коли я був депутатом минулого скликання, то ми створювали всі ці незалежні антикорупційні органи. Саме в нашому комітеті Єгора Соболєва, він його тоді очолював, туди входило там півтора десятка депутатів, і ми всі ці закони проводили через наш комітет, а потім вони йшли в сесійну залу, і якраз посли Великої Сімки і тоді, і зараз продовжують активно підтримувати ці незалежні антикорупційні органи. Тому нічого не помінялося з їх позиції. Відповідно, Україна має бути найкращим учнем в класі, тобто показувати свою готовність до створення такої інфраструктури, якої насправді немає майже в жодній країні Європи. Тут ми теж випереджаємо багатьох. Я думаю, що в якийсь момент, можливо, інші будуть нас наслідувати, або ми створимо якусь більш, я не знаю, узагальнену структуру, але цей момент точно ще не настав. Тому незалежність антикорупційних органів має бути гарантована.
А яких реальних кроків можна було б чекати, якби, скажімо, не був поданий цей новий законопроект, або, скажімо, він буде в терміні трошечки відтягнутий в часі, я маю на увазі прийняття депутатами?
А я думаю, що тут шансів депутатів немає. Повторюся, вони перебувають під серйозним тиском громадськості. А яких кроків? Я думаю, що незалежно від того, закон буде новий, цей закон ухвалений чи ні, то незалежність органів ніхто не буде ставити під сумнів, тому що зазіхання на незалежність органів буде викликати різку засудження і з боку українських громадян, і з боку гаранта прав українських громадян, українського президента.
Ну, тобто, а що, окрім різкого засудження, могло, е, могло бути? Останнє питання, і я вас відпускаю.
Е, так, тут я трохи перекрив рух.
Ага.
Питання полягає в тому, що антикорупційні органи, вони створені разом з нашими партнерами, і, звичайно, якби Україна не дотрималась наших зобов'язань, то взятих зобов'язань, то це б викликало з боку партнерів нерозуміння того, що ну, не, це б несприйняття викликало, а відповідно несприйняття, воно б спровокувало подальше непорозуміння вже в більш стратегічних питаннях, які зараз набагато важливіші, це українська не просто обороноздатність, а існування України як незалежної держави під тиском російської агресії.
Угу.
Тому всі рішення, я переконаний, прийняті правильно, законопроект внесений, має бути ухвалений, президент підтримує українських громадян, українське суспільство показало, що її голос завжди почутий владою, а влада показала, що вона відрізняється від попередників, які або вбивали протестувальників на Майдані, або протестувальників ганяли по кришах, потім викидали з країни і саджали в СІЗО, як це було за попереднього президента Порошенка. А навпаки, тут жодного прояву насильства не було, жодного прояву якогось перешкоджання мирним зібранням. Навпаки, я думаю, світові медіа, про це активно написавши, ще можуть додати Україні репутації в світі, тому що попри згортання демократії в багатьох країнах Україна показує, що точно в частині демократії ми на голову вище багатьох навіть країн, які вже входять в Євросоюз і НАТО. Хто б зараз, до речі, мої слова скептично не оцінював, але просто послідкуйте за світовою тенденцією. Ця світова тенденція точно демонструє іншу динаміку, ніж те, що в Україні. Набагато менше демократії в світі стає зараз, а от в Україні менше не стає. І це дуже важливо.
Дякую, що відповіли на мої запитання. Не буду більше затримувати вас. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами наживо.
Дякую.